Вітаю, друзі! Минулого разу я вам розповідав про підводних тварин, які схожі на рослини. А сьогодні розповім про риб, які схожі на тварин, що схожі на рослини. І, до речі, з успіхом ховаються поміж променів цих самих тварин. Знайомтеся, це прикрашена іглиця-примара, риба з родини несправжніх іглиць. Ці красуні доволі успішно конкурують у питаннях мімікрії зі своїми родичами з родини іглицевих, адже ви пам'ятаєте наше знайомство з цими богами камуфляжу. Наприклад, із невимовно прекрасними ганчірниками, що вдають із себе таломи морських водоростей. Чи ось з оцими крихітками, карликовими морськими кониками гіпокампус баргібанті, які мімікрують під корали горгонарії. Прикрашена іглиця примара не поступається їм у своїй здатності злитися з довкіллям. Її найулюбленіші декорації – це здебільшого морські лілії. Проте деякі представники виду успішно маскуються також і під корали. Забарвлення цих крихіток неймовірно різноманітне і відповідає кольоровій гамі їхнього середовища. Трапляються навіть напівпрозорі особини, які дійсно виглядають як примари. Прикрашені іглиці зустрічаються в Західній Пацифіці і Індійському океані вздовж коралових рифів. І, будучи в принципі невразливим видом, вважаються дуже рідкісними серед любителів підводного світу саме через своє унікальне вміння ховатися. Хоча вчені і не мають ґрунтовних доказів їхнього симбіотичного співіснування з підводними організмами, принаймні серед морських лілій ці рибки процвітають, адже мають безперебійний доступ до одного зі своїх улюблених продуктів харчування – дрібних ракоподібних. Така ось чергова цікавинка підводного світу. Як я завжди кажу, природа – неперевершений креатор і талановитий художник. Ну і за традицією нагадую, що маю для вас іще цілий стос історій про природні дива. Тож до нових зустрічей! Побачимось!